Після атаки російських шахедів 3 липня у квартирі полтавки Тетяни вилетіло вікно. Щоб відновити пошкодження вдома, жінка звернулася за допомогою.
Нам зателефонували з Червоного Хреста і прийшли, подивилися на розбите вікно і потім зателефонували, щоб отримати фінансову допомогу на встановлення вікна і відкосів.
У місті триває реєстрація на допомогу постраждалим внаслідок російської атаки 3 липня. Зокрема, працівники Полтавського Червоного Хреста за грошової підтримки Канадського Червоного Хреста у рамках проєкту «Шелтер» оформлюють фінансову допомогу на встановлення вікон та дверей.
Як тільки відбувся прильот, органи соціального захисту робили подворові покімнатні обходи, да, і реєстрували людей, реєстрували пошкодження. Потім ці списки передані були нам. І сьогодні ми разом з владою запрошуємо людей і реєструємо вже за списками.
Сума допомоги залежить від ступеня пошкоджень. Вона не повинна перевищувати 73 тисячі гривень на одне домогосподарство, говорять фахівці. Після отримання коштів постраждалі самі купують вікна чи двері, наймають працівників на виділені гроші, а потім звітують благодійникам. Нагадаємо, з початку цього року від Червоного Хреста 159 домогосподарств одержали кошти на відновлення вікон та дверей, 75 в очікуванні.